Добрий день, усі любителі рослин. Сьогодні я вам розкажу про свої чотири туї нових, які в мене е, проживають тут на ділянці з двадцять третього року. Е, от, і як я борюся з грибковим захворюванням, яке на сьогоднішній день є на них, і е, як воно на сьогодні виглядає. Значить, посаджені вони були восени в середині вересня. Не дуже сприятливий час для них, тому що мені їх подарували, я їх не купувала. В середині вересня, і довгий час ці туї вони з маличку проростали в горшках і, скажімо так, відкритого ґрунту не бачили. Я то розуміла, що будуть проблеми. І, в принципі, оскільки мені вдається їх подолати, хочу з вами поділитися, яким чином я борюся з грибком. На жаль, минулої осені в мене ще каналу не було і немає фото і відео, як вони виглядали. Це зараз вони вже в <laughs> такому кращому стані, мені вже вдалося їх реанімувати трошки. Значить, дивіться, ось цю я взагалі не стригла, не пристригала, для того спеціально, щоб було видно, де грибок. Ось на кінчиках це не суха хвоя, це справжній грибок. Ось грибок, я його не пристригала. Можете побачити, як він виглядає. От з осени воно взагалі було таке буре-буре, і його було більше. Але я провела обробки, про які я вам покроково зараз розповім, що я робила. От, з дозуванням препарату, з назвами препаратів, для того, щоб ви також собі розуміли, якщо в когось є така проблема, як з такого плана грибком можна поборотися простими, доступними, звичайно, препаратами, тому що <laughs> тут мідним купоросом не обійдешся, це хвороба, і хворобу потрібно, звичайно, лікувати. Ось ці дві туйки я їх трошки пристригала з осені, але все одно проти того, що з ними було, тут такий бурий наліт був, який, ось бачите, знову ж таки на кінцях, вони не, він, якщо грибок, він не відривається, він тісно тримається. От, по кінчиках і тісно тримається. Де тут ще таке місце знайти? Бачите, наче вже все більш-менш красиво виглядає. Ну ось, оце. Так, більше було видно на тій туї. Ось, оце, бачите, які кінчики. От, і ця туя так само. Його з тим, що припалило е, сонце або сухою хвоєю, в принципі, перепутати важко. Грибок, ну, його видно, що це грибок. І якщо не лікувати, то, на жаль, вся туя буде вражена і загине. Ось, ще, бачите, зсередини. Ось.
Отакий має вигляд. От, тому зараз розповім, що потрібно робити, як я лікувала. Ще хочу звернути вашу увагу перед тим, як проливати препаратами тими, якими я вам скажу, ви, вони вас ось показую землю, мають бути, має бути ґрунт пролитий попередньо, і не один раз. От, і розрихлений. Бачите, в якому стані має бути ґрунт перед тим, як е, проливати препарат. Не сухий, зволожений і розрихлений. Розрихлюйте обережно, тому що корінці на поверхні, щоб не пошкодити корінчики. Якщо ж у вас агроволокно і починає отак жовтіти туя з грибком, тоді агроволокно потрібно обрізати, забрати мульчу, кору, хоча б вісімдесят сантиметрів агроволокна зрізати, проливати певний час теплою водою, розрихлювати, а потім тільки почати лікування. Отже, що ми робимо? Спочатку, як я вам сказала, проливаємо теплою водою. Тільки проливайте теплою водою, не холодною, ні в якому разі не з колонки. Десь по відру хоча б на такого вигляду тую, як в мене, невелику. Це вона там, ну, півтора метра. Якщо у вас більша туя, звичайно, потрібно більше води, якщо менша туя, потрібно менше води. Після того, як ви попроливали все, ну, десь два-три рази потрібно пролити, десь через, ну, по одному разу, десь через два-три дні ви маєте поливати. От. Потім, після того, як ви полили, і така земля має бути, як я вам показала, починаємо ми вносити під корінь такий препарат, як фундазол. Ось такий препарат. Він доступний за ціною, в принципі, він є у всіх магазинах. От, цей препарат ми, дозування наступне: десять грамів на десять літрів води. І проливаємо під кожну тую по два-три літри, якщо вона така невелика, як у мене, там півтора метри. Якщо туя більша, звичайно, там п'ять-шість літрів, якщо менша, відповідно один літр. Після того, як ви пролили фундазолом під корінь, ви ним не оприскуєте, а проливаєте, через три-чотири дні готуємо такий розчин фітоспорину. Можна фітоспорин М взяти, от, це біофунгіцид, і ми також його використовуємо, ми його проливаємо під корінь. Фітоспорин двадцять грамів на десять літрів води. От. Під корінь проливаємо фітоспорином, а кінчики, після того, як пролили фітоспорином, розводимо такий препарат, як сальто, п'ятнадцять мілілітрів препарату на п'ять літрів води і оприскуємо по хвої. Тобто під корінь фітоспорин, по хвої препарат сальто. Це так я їх обробляла з осені, і ви бачите, що, в принципі, маю я на сьогодні непоганий результат, але Потрібно обов'язково обробити весною, тому що це така хвороба, яка сама по собі не пройде. От, після того, як ви обробили вже фітоспорином і сальтом, через сім днів берете такий препарат, як Топсин М. Ось він, ось цей препарат. Дозування його десять грамів на десять літрів води. Так само розводимо в теплій воді. І два-три літри цього розчину ми проливаємо під кожну тую. От, нічим зверху по хвої не обробляємо. Хочу зауважити, що ви маєте розуміти, що ці препарати потрібно використовувати зараз, ну, в принципі, найкращий час, тому що діють вони, температура повітря має бути від десяти до дванадцяти градусів Цельсія і до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Це найкращий час, коли вони діють. Проливати можна, в принципі, зранку і ввечері, а оприскувати обов'язково потрібно або зранку, або ввечері. Бажано в безвітряний день. От, і щоб не було сильно багато сонця, тобто такий більш-менш хмарний. Чому застосуємо фунгіциди не один, а різні? Це так, як дітям, коли збиваємо температуру і міняємо парацетамол з ібупрофеном для того, щоб не було звикання. Ось цю схему, цю систему, зараз я її продовжу, її придумала не я, мені, зі мною поділилася людина, яка займається лікуванням хвойних рослин. От, і я дійсно після того вже як перевірила на своїх туях і розумію, що вона дієва, тому ділюся і з вами. Отже, після того, як ми використали Топсин М, ми через десять-чотирнадцять днів маємо внести азотне добриво або будь-яке добриво, яке комплексне для хвойних. От. І потім, після того, як ми внесемо добриво, останнім кроком у нас буде, ми маємо обробити по хвої тую отаким препаратом, називається він Епін Плюс є, можна Епін Екстра. Ось ми вносимо один мілілітр, тут у нас і є ось в такій пачечці один мілілітр на п'ять літрів води, розчиняємо, і можна додати ще пів чайної ложечки господарського мила для того, щоб воно краще прилипло, і оприскуємо так само не в сонячну погоду. Ввечері це для того, щоб стимулювати уже ріст самої хвої і Це біопідживлення, те, що ми внесемо з ґрунту, воно буде стимулювати коріння, а епін, те, що ми нанесемо по хвоїнкам, буде стимулювати ріст хвої. Ось така проста схема допоможе вашим туям бути здоровими і не хворіти на грибкові захворювання. Але обов'язково це ви маєте зробити і з осені, і весною, тому що восени я вже оцю всю <laughs> систему я з ними пропрацювала, і зараз навесні я все це зроблю, поки ще температура повітря не піднялася до двадцяти п'яти градусів Цельсія, і надіюсь, що мої туї будуть здорові, чого я бажаю і вашим рослинам.